От додумались. Я ж їм прислала, не він. Хорошо, спасибо. Будем знать, будем знать. Да, да.
Я просто виявив спочатку казино, а потім почав виявляти, подавати в різні відділки, бо тому що згідно закону про запобігання корупції мені мають, ну, йти на якесь розслідування проводити хоч хтось, ну, куди би я не з'явився, да? Ну, якісь відповіді.
Людина, да, правильно.
Я пішов один райвідділ, другий, в БЕБ, Д Б Р, С Б У, декілька разів був по кругу, вже потім переслідування пішли, напади. Ну і я почав викривати тих, хто покриває то все, що мені не, ну, не йде на взаємодію, щоб не помог, ну, не допомагає. А ліцензія офіційного казино коштує сімдесят два мільйони гривень одне, в рік, то в рік. І, е, ото підпільне казино на Максима Залізняка, воно вже працює другий рік. От я, я його виявив у вересні, наприклад, да, серпні. Я вказав, вони йому дають працювати вже другий рік. Я кажу, я знаю, хто, хто кришує, хто заходить, хто клієнти, я ж, ну, все це. Я слідчим Святошинському сказав, Шевченківському сказав, отут е, на Прорізні, там, наприклад.
Ага.
Я їм всім, в мене записи є, де я їм розказую ситуацію, а від мене втікають, морозяться, розказують сказки і кажуть, ви заявили, дякую. Я кажу, добре, будете в мене вписані як от, е, корупціонери, які покривають дане це, тому що я в бюджет країни хочу, щоб заставили повернути.
Так, роз'яснення ви нам залишаєте? Ні, повідомлення.
Так, так, то, то, то є роз'яснення додаток.
Це, це. І
Ну.
Да.
ось. е,
А в мене є копія, ну, такі самі примірник. Вот. І біліонарі, е, от, якщо в реєстр вб'єте, біліонарі, оце що тут через дорогу у вас зразу, от, ну, от, от, бачите казино Біліонарі?
А, ось тут.
Оце от, да.
Угу.
Воно там того ж року не закрили його, і воно не працювало. Воно втіхаря переїхало як незаконно працювати на Шулявку туди.
Да.
Там біля цього, на територію другого казино, втіхаря під прикриттям.
М.
І я кажу, виявіть його, заставте заплатити в бюджет країни сімдесят два мільйони гривень і плюс податки, і плюс незаконний обіг валют. Вони взагалі ноль на масу. Знов у мене переслідування, розводи, виявляння. Знаєте, куди Святошинський райвідділ подавав розслідувати?
тридцять дев'ять.
Участковому. Участковий місяць тримав, а потім каже, ну, не рахую, не вважаю.
тридцять дев'ять, да?
Да, да.
І плюс тридцять дев'ять плюс три, три витяги, так? Чи все разом?
Ні, це я все разом порахувала.
А, все разом.
Так, так, так.
Ага, просто, от, правильно, тридцять шість, значить, цей.
А, і три витяги. Ну, хай вже.
Ну, ну, я щоб це, да. тридцять шість. Ну, значить, так, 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 я ж тому
Ну, ну, тут, тут ще виправ.
Чому там три?
думаю.
Я не сказав три.
Ні, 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 я, я переправив три, три і, і, і...
тридцять шість.
Ні, я все окремко вказую.
Та, а я тут перед цей виправив, щоб ви розуміли просто.
Так.
Вот. І е, мене в кожному райвідділі, я на, в мене ж є ухвала, я не, потім її додам, на начальника, ну, Андрія Шевченка, начальника Святошинського райвідділу ухвала, щоб порушили проти нього кримінальну справу, бо тому що я викликав там дурку для нього, ну, психіатра, бо Ну да, бо тому що я йому в листопаді подав другого числа заяву, що в нього є заклади ігрові.
А що він неадекватно себе поводив?
Він мені відписку шле, але мені кажуть, ми через місяць вам дамо, бо звернення громадян. Кажу, яке звернення? Викликайте мене. Я викликав сто два, я там слідчими говорив, слідчою групою. Вони кажуть, ми розпишемо, ми вам скажемо. Мені приходить через місяць, приходжу, мені дають відписку, я потім її долучу, бо тому що все так не встиг, там на флешках, на це. Можете в них запросити, я ж тому написав, запити дати всіх документів. Мені кажуть, прийдете через місяць до розгляду громадян. Я кажу, як розгляд? Казино далі працює, чому ніхто не дивиться? У мене інсайдерська інформація, люди ходять, інформацію я знаю. Що до чого, хто куди, що ці от, коли розіграш. І я знаю, що далі ніяких слідчих дій немає, все працює, все гарно. Я викликаю сто два, ноль на масу. Тут, коротше, приходжу я через місяць, мені Андрій Шевченко дає відписку, що нічого нема, нічого не вважає. Типу, він вважає, що, що не вважає. Я подаю вищі інстанції, по кругу, по кругу, з Генеральної прокуратури, з ес бе у приходить знов йому, щоб він розслідував, що в нього відбувається в відомстві через два з половиною місяці. Приходить йому, він мені прийшла відписку, знов же, слідуючий раз, той же Андрій Шевченко, то не мого від... то наше повноваження, ми передаємо в БЕП. Я таки думаю, тут мені написав, що вже провірив все, тут вже на, через два з половиною місяці на їхні повноваження. Кажу, може забула людина, може з пам'яттю погано. Тоді кажу, давайте тоді викличемо психіатра, провіримо. Людина на такій серйозній посаді не пам'ятає, що він же слідство там проводив, а зараз мені каже, то не наше повноваження, ми передаємо слідство. Тут ти вже шороха наробив, по тому відписці, да, відписки ж є. А тут нема. То один прикол. Ну, я визвав психіатра, ніхто не приїхав, мене, типу, вдяку з міністерства подали, типу, але він, його різко відправили в відпуск, а потім написали, що слідство, типу, нічого не побачило. Ну, таке. А я потім дивлюся його відписці, я подаю другого, зареєстрували третього, а відписці, відписка вже була четвертого на другий день, але мені місяць проморожили, я бігав там, кіпішував, заставляв це, ноль на масу, викликав сто два, ноль на масу, говорив з начальником слідства ноль на масу, відеопротоколи розмови є ноль на масу, а оказується, на другий день вже відписка лежала, бо тому що я по датах дивлюся, місяць той самий, ну слідуючий день, що типа вони вже провели слідство, просто мені через місяць дали, бо місяць мені мозги парили, щоб я бігав, ну кипіш робив.
Так а як тобі вам віддали цю, ну, відписку, як ви кажете? Ну, вам поштою прислали її чи наручно?
Що-що?
Ну, ви забрали цей лист, який вам надали відповідь?
Відпи... Та, я прийшов, забрав, у мене, в мене є, я потім вам ще в процесі слідства долучу, у мене є флешка, я можу, то все це, просто я от не встиг, бо в мене там куча...
Та це не проблема. Для початку цього буде
Да,
Ну, на
достатньо.
да. У мене є відписки, от ці відписки, є ошки, бо тому що це, а Голосіївський суд, ой, Голосіївський райвідділ, як я попав, бо вони в шоці були, кажуть, ми ж не наше відомство, що ви тут робите?
початку.
Я кажу, бо тому що я на Малевича, на ес бе у визивав сто два, ой, не ес бе у, в БЕП, викликав сто два групу. Група перелякані, позвонили, сказали, наверх не підніматися. Я кажу, ну я хочу матеріали побачити, хто веде слідство, поможіть мені розібратися. Вони не піднялися на третій поверх. Кажуть, прийдіть в Голосіївський район, напишіть Ну, там заяву, там повідомлення про злочин. Приходжу я в Голосіївський райвідділ. Ті в шоці, на що ви тут прийшли, то ж другий райвідділ. Я кажу, та я на БЕБ пишу, я не на казино. За БЕБ, за те, що покриває, сприяє, саботує. Ігнорується мене допускати, щоб я дав всі повністю дані, щоб розслідувати. Тобто, от мені дали, сказали, ні, БЕБ не відкривали, то через суд я зобов'язав райвідділи відкрити справи. У Львові був один, один витяг, другий це, другий в Голосіївському. Одна та сама подія, витяги про, про різні ситуації. В Голосіївському зухвало написали, що ігрові заклади в Голосіївському районі. Я кажу, я прикалується, я адрес написав, прописав адреси, де казино, а він пише в Голосіївському районі. Я кажу, а чому в БЕБ не вписано? Я ж на БЕБ подавав скаргу. І згідно ухвали відкрито мало бути проти БЕБ, які покривають. Чому начальник райвідділу Арайк написав це? Подав на нього в суд, але коли почав подавати в суд, на мене почали ес бе у наїжджати, типу, і я поки не, не, не дійшов до кінця, прокуратура його прикриває.
Ну просто якщо там суб'єкт БЕБ, ну співробітник БЕБ, то трошки підслідність не поліції.
Коротше, ну, понятно, я просто мене направив сюди, що голова апеляційного суду до вашого керівництва сказав, от поки тут розберіться, а потім передайте, ну, вже, щоб по підслідності.
Ні, ну, да, якщо так, то да, все правильно.
Ну, мені сюди направив голова апеляційного суду.
Ні.
Так, ну.
По його рекомендації, розумієте?
Ні, так я ж говорю, просто пояснюю. В будь-якому випадку зареєструють, а потім вже передадуть там за підслідністю.
Я роз... Да, бо тому що Д Б Р це контора, в мене відписок, от щоб ви поняли, за от державне бюро, саме більше відписок зухвалих це в Д Б Р. Вони тупо глушать все, нічого не бачать, не вважають, у них там всі під, під чим сидять, бо вони щось вважають. Вони згідно закону не працюють. Мені навіть відписка прийшла, була раз, я їм виписав потім, двісті чотирнадцять це для вас всіх, для нас, а для них в них є окремий статут. Я в смислі, дивлюся ссылку куди, переходжу на ссылку, потім переходжу в перші статті, пише все рівно ж двісті чотирнадцять, а він мені ссылку дав на якісь там двадцять чи яка стаття, що в них є окремий, вони привілейована служба, і вони двісті чотирнадцять це не для них, це для вас всіх. Там Генеральна прокуратура, Б, ес бе у, а БЕБ це двісті чотирнадцять, вона може, ну, мені так нагло написав.
Угу.
Так нагло відповідають, просто ужасно. Вони нічого, вони все тушать, гасять, бо тому що в них вказівка.
Так, ознайомтесь з заявою, з поясненням, там коротка заява, коротка фабула до ну,
Ви зазначили, що я ото все подав, типу, на рахунок.
Да, додатками, да.
пояснені, пояснені додатки вказані.
Угу.
Там пояснені вказана кількість аркушів і кількість і назва документу. Це коротко, це в будь-якому випадку, це в подальшому ще буде додатковий виклад інформації від вас потрібний.
Так, просто треба було зазначити, що е, я в статусі е, людини, щоб ну, не було там непоняток, тому...
Можете дописати.
Да.
Я позиціоную.
А, там, в принципі, тут зазначено, але
Ну, там
Так,
все рівно, да.
зазначено.
так, да, ви зазначили точно. Мгм.
Можете написати, я позиціоную себе як людину. Критерії громадянства чи інші критерії. Не розумію там, чи як там є. Ну, як там, ваша точка зору, я ж не.
О, що це я?
О.
Не бачу.
Е, там щось треба зазначити це.
Дописали? Да-да-да, з моїх слів записано, вірно? Вірно. Мною прочитано.
Так. Е...
Мною прочитано, прізвище, ініціали, підпис. Що, щось потрібно?
Ага, прочитано, так.
Е, мною прочитано, прізвище, ініціали, підпис.
Я так не розписую, я отак пишу автор.
Можете, може красним, нічого.
А, ні, ну тут не автор, тут... Е... Андрій. Ага.
А там що ви написали?
Без обороту тільки на прибуток, щоб не писати там цей.
А, ой, отут вообще підпис.
Де... Тут розпис. А тут що?
Ну, як під, під даними.
А, ні, під шістдесят третьою я не цей.
Підпис.
Це, дякую, що ознайомили.
Да.
Ну, це то для е, е, громадян України, а я просто людина, яка живе на тій землі. Ну, дякую, що ознайомили.
Що протокол?
То ти. А то що?
Ну, протокол.
Протокол заяви.
Також перегор...
Ага, і що тут треба робити?
ну, переверніть на першу сторінку.
Ага.
Ой. триста вісімдесят восьма, третя Кримінального кодексу.
Це що таке?
За завідомо неправдиві покази.
Ага.
Це тут потрібно підпис.
Угу.
Угу. Ну, я, в принципі, якщо я ознайомлений, то не обов'язково ваш роз.
А як це буде доказ того, що
Ну,
Ще.
ви ознайомилися?
А ну, прочитав, я знизу ж підписав.
Ні, отам потрібно
ні, просто
Розпис поставив.
підписати.
тут е, конкретно під кожну статтю, бачите, підпис.
Угу.
Ну, щоб був доказ того, що я вас з нею ознайомив.
Угу. Ні, ну доказ все рівно зафіксований. Так, і.
І от там ще. Перегортайте сторінку. Там, от бачите, знизу заявник зазначив. Ну, тобто це зазначається ознайомлений вірно, тобто ви ознайомились з даною заявою і записано вірно з ваших слів.
Угу.
Треба пропис. Ознайомлений вірно. І все.
Ознайомлений.
Ознайомлений вірно.
Ага, і дивіться, якщо вона просто не має йти як е, звернення громадян, вона має йти, е, є згідно закону, якщо я зазначаю в шапці, що це згідно закону про запобігання корупції, вона автоматично, оцей протокол має дублюватися в НАЗК.
Угу. Так він і буде дублювати.
В НАЗК, да?
Ну да, буде, буде передано туди.
Ну. Е, отут, да?
Ознайомлений вірно. Да-да-да.
Вірно?
Вірно, да. Ну, вірно, правильно. Е, нижче підпис ваш і все.
Ні, то вірно. Ага.
Рвина. Нижче підпис.
Оце, да?
Да.
Угу. А там ім'я і прізвище.
Все.
Та тут заявник видно, що це.
Да, то таке.
це.
Так, е, ми понесли зареєструвати тоді.
Все тоді це додатки. Да, і вам тоді винесемо талон.
Зачекайте, да.
Так, я тоді там, щоб тут не сідав.
Да, да, да.
Да, я тут закрию.
Угу. Зараз тут позбираю. Я просто, е, дивіться, зазначте мені. Ну, я, напевно, тоді нікуди не буду їхати на Львів, я ліпше цей, почекаю дзвінка.
Та зараз це недовго.
А, ви.
Ні, взагалі, я маю на увазі на вихідні, щоб я орієнтувався.
А, ну, це, це ж ваші справи, ми ж не можемо вам рекомендувати.
Ні, може там вдруг треба буде цей.
Ви прийди, може, пореєструй.
Ну, я думаю, субота, неділя. Да, я приїду.
Винесеш потім.
Все, добре, я там в залі чекаю.
Ну, наверное, да, я думаю.
Тільки талончик не забудь. Там помічник має виписати.
Угу. Так. Чекаємо.